Смарагдові очі. Твої очі смарагдові, твоє дивне волосся, по траві по зеленій ходиш, зовсім ти боса, так шалено красива. І оголена повністю, я не знаю, де сила, чи в душі, чи назовні. Твої очі смарагдові, твої пахощі тіла, як туманом, як ладаном, зчарувала, зомліла, ти відверто доступна, та ні кроку, ні подиху, так шалено розпутна і цнотлива без дотику. Твої очі смарагдові, наче кажуть і звуть мене, чи мовчать і приховують, чи минуле й майбутнє. Хочу впасти я поруч, хочу в небо злетіти, ні стояти не можу я, та й не можу сидіти. Ті смарагдові очі, то приниження й шана, наче знову здалося, ясність, наче й мана, погляд в серце ударом, струм по тілу лилося, водопадом так гралося, свіже, ніжне волосся.